Всім привіт! Мене звати Маргарита, я дуже рада вітати вас у цьому відео. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм звичайним щоденним макіяжем, трішечки з акцентом на очі, але головне в цьому макіяжі я не буду використовувати тональну основу. У нас знову почалась спека, 34 градуси. Звісно, не хочеться якось обтяжувати своє обличчя, але іноді буває такий настрій, що хочеться нафарбуватися, якихось акцентів додати. Тож, давайте будемо починати. Я вам покажу деякі свої новинки, протестуємо разом, скажу свій чесний відгук, подобається, не подобається. Коротше, поїхали.
Door is always open for your sixth sense, hey, your car. Let me die, you know, of your magic eye.
В мене основа сьогоднішнього макіяжу буде просто розсипчата пудра. Так, я дуже часто влітку так роблю, просто на свій догляд зверху наношу спочатку пудру, а вже потім починаю нашаровувати щось інше, що мені потрібно. Я використовую, я вже показувала у відео, ось таку пудру від бренду Eveline, це бананова пудра, вона просто нескінченна, вона мені супер подобається, вона не забиває пори, вона дуже така легесенька. Пуховку ось цю я ніколи не використовую. Ну і взагалом це більше, знаєте, такий варіант домашньої пудри, бо брати з собою її не дуже зручно. Тому я починаю саме з того, що трішечки проходжусь по обличчю пудрою. Для чого я взагалі це роблю? Тому що на догляд просто так рум'яна та бронзер-скульптор, який я буду потім наносити, він не дуже класно лягає. Він може лягати плямами, він може просто не передавати увесь відтінок свій, тому нам все ж таки якусь основу треба зробити, але щоб це було легко, звісно, у ролі такої основи виступає саме пудра. Ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається. Це не принципово, але раджу звернути увагу на ось цю пудру. В мене комбінована шкіра. Так, звісно, через деякий час шкіра в мене все одно починає трошки блищати. Для мене це не проблема. Я іноді або просто нічого не роблю, або, ну, якщо вже такий <laughs> масний блин, знаєте, too much, то тоді я використовую звичайні матуючі серветки, дуже так акуратно все прибираю і все. Я не поновлюю протягом дня пудру, ну, особливо коли це такий щоденний макіяж, не бачу в цьому сенсу. Так, я дуже так багатенько проходжусь, знову ж таки, щоб потім все класно лягало.
І у нас був хороший результат. Не забувайте про шию, тому що на шию ми також будемо трішки дублювати продукти, а це означає, що на шиї вони також повинні класно лягати. Тому ми трішечки весь свій макіяж дублюємо нижче. Наступне, що я хочу зробити, це вкласти свої брова, потім вони будуть застигати, а ми будемо займатися чимось іншим. В мене, знову ж таки, я не оновлювала засоби для брів, саме гель, в мене це Клареса. Мені колись дівчина порекомендувала в коментарях під моїм відео, і я взагалі потім бачила дуже багато класних відгуків на нього, обожнюю. Якщо треба щось бюджетне і те, що, знаєте, вкладає ваші брова такою металевою хваткою, то це саме цей гель. Він в мене вже закінчується, треба буде оновити його знову. Я, звісно, планую потім ще щось нове докупляти, щось тестувати, але я хочу, щоб в мене завжди в косметичці був засіб, у якому я впевнена, що коли мені це буде потрібно, він мене не підведе. Я вам, знаєте, що хочу сказати? Найголовніше – добре прочесувати брови ось цією щіточкою і набирати дуже-дуже малу кількість засобу. Якщо ви просто одразу дістали, я вже колись казала це в своїх відео, але я не перестану про це казати. Якщо ви просто ось так дістали, помішали, дістали і почали наносити, звісно, у вас буде забагато продукту на ваших бровах, і потім, можливо, виступить такий білий наліт. Не треба цього робити. Добре-добре взагалі прибрали цей гель. Ну і знаєте, таке враження, ніби взагалі щіточка пуста, але там залишки гелю, і цього взагалі достатньо для того, щоб їх вкласти. Поки у нас будуть застигати брова, я хочу нанести трішки консилери під очі. Так, вам не здалося, я буду це робити <laughs> саме після того, як я трішечки наносила пудру. Ой, забагато видавила. В мене зараз також його показувала, від бренду Paese, це Brightening Concealer. У мене не дуже класна англійська, якийсь такий нібито підсвічуючий консилер. Мені він подобається. Класно лягає, він такий тоненький, його можна нашаровувати, але мені хотілося саме легку текстуру. В мене є чорні кола під очима, але ну, це, знаєте, для мене не прям щоб так якась проблема велика. Блін, дуже багато взяла. Його треба от прям грамулечку, тому що він, незважаючи на свою легкість, такий, знаєте, коли починаєш його трішки наносити, наношу завжди пальчиком. Він достатньо такий активний, і здається, що він зараз як ляже у вас так щільно, але ні, не переживайте, цього не буде. Ну, давайте трішечки його ще раз вже взяла, трішечки ось сюди розтягнемо. Він і також ось тут, біля крил носа, добре перекриває, в мене там є не те, щоб червоні сіточки, але просто червоні такі діляночки. Все життя вони в мене там були. Ну, я не знаю, як вам, а я бачу у дзеркалі, що мої темні кола стали набагато світлішими. Бачите, ще залишилось на руці, дуже багато видавила. Тепер головна фішка нанесення консилеру. Ми його нанесли і даємо йому відпочити. Нехай він трішечки зараз уляжеться, і потім ми з ним будемо робити малесеньку магію. А поки ми будемо це чекати, давайте зробимо наступний етап. І вже ось тут в мене новинка, це в мене бронзер. Бронзер від бренду Paese. Боже, тут таке пакування взагалі просто матове скло. Воно так класно виглядає, так приємно тримати в руці. Це бронзер, він ось такого кольору, такий кремово-гелевий, я би сказала. В мене 01 відтінок. Я почитала по коментарям, дівчата писали, що він більше підходить як скульптор. Мені взагалі і треба було щось більше таке, як скульптор, тому що в мене є класний бронзер, але він такий більш темніший. Я вже зараз засмагаю набагато менше, тому в мене обличчя стає світлішим. Коротше, я вирішила його взяти. Дуже класна річ. Я його вже тестувала. Має такий приємний фруктовий, мені нагадує якусь гумку з дитинства. Блін, клас. Коротше, давайте його наносити. Я беру його і ось так прям пензликом сюди в баночку. Можна не переживати. Він настільки м'яко переноситься. От давайте подивимось. Трішки донизу розташовуємо. Ой, до речі, його якось так на камері дуже видно. Слухайте, він у житті, мені здається, більш такий легенький. Давайте на наступну ручку ми зробимо ось так і залишимо трішечки на руці і подивимось, якщо переносити тільки... О, От так мені подобається набагато більше. Блін, взагалі, дуже класно, дуже класно. Я також розповідала, не забуваємо дублювати все на шию, тобто ми проходимось, я проходжусь по своїм вилицям, розтягую все ось тут по периферії обличчя, трішечки заходжу на вуха. Нос я ніколи ніяк не роблю ніяку корекцію, він мене влаштовує, я не бачу в цьому сенсу. І продубльовую на шию, щоб у нас шия не була така, знаєте, окрема від нашого обличчя. Можна ще трішечки очі також пройтись. Блін, взагалі, просто. Напевно, я спробую ще їх, хочу ще трошки додати. Спробую, напевно, я ще їх рум'яна. Воно таке легесеньке, м'якесеньке. В мене улюблений бронзер від бренду Catrice. І це просто, це суха текстура, але він так класно наноситься. І ось цей бронзер від Paese мені його нагадує тільки, і це вже інша консистенція, інша формула. Дуже-дуже-дуже класно. Я дуже рада, що я його взяла. Так, в мене тут є дві новинки. Одна — це в мене рум'яна ось такі рідкі від бренду Eveline. І це в мене Wonder Match 4 в одному. Це типу, не знаю, що вони вважають, що це мультитаскер. Не знаю, я не пробувала його на губи та очі, тільки на обличчя, а коли 4 в одному, куди ще можна? Не знаю. В мене 01 відтіночок, це такий освіжаючий рожевий, дуже класний, але, знаєте, все одно там якась така є такий відтіночок персику. А ще мені дали на затест від бренду Unico ось такі рум'яна хайлайтер. Чесно, хочу вам сказати, <laughs> дуже-дуже супер класне пакування, все воно так гарно виглядає, але з першого дотику я чогось взагалі не зрозуміла цей продукт. Тому що, якщо наносити його мало, як я люблю, щоб це було акуратно, то він переходить тільки в хайлайтер. І взагалі ніяких рум'ян на обличчі немає. Не знаю, видно, не видно, я потім ще ближче зніму, покажу. Якщо додавати більше, то це вже більш такий яркий акцент, яскравий, а я не дуже це полюбляю. Ну, не знаю, що робити, знаєте, і хочеться зараз спробувати. Ну, <laughs> давайте спробуємо. Раз ми з вами сьогодні тут зібралися, давайте от прям отак я поставлю дві цяточки.
Краще ми потім додамо, аніж я зараз перетворюсь в якусь матрьону, що я взагалі не хочу. Так, що тут? Ну, давайте. Ой, воно щось взагалі як водичка. Взагалі як вода. Воно розподіляється і відчувається, ніби дійсно якоюсь водою просто фарбуєшся. Слухайте, ніби якісь рум'яна додались, якийсь колір я бачу, але, напевно, це взагалі щось таке лайтове, що навіть замало для мене. От якийсь один хайлайтер. І все. Так, ні. Коротше, беру Eveline. Eveline такі вони достатньо пігментовані, тому, знову ж таки, тут треба зовсім трошки, ось так на пензлик і дуже акуратно додаємо їх. О! О! Оце те, що я люблю. Одразу такий свіженький. Слухайте, ну якось я себе наскульптурувала. В мене, я так в камеру, я дивлюсь в дзеркало зараз, і в мене там в камері просто такі вилиці якісь вийшли. Не знаю, якось воно в житті мені не так виглядає. Так, трішки сюди рум'ян, на носик. Це просто такі залишки. І на підборіддя я ще додаю. Все, з рум'янами закінчили. Наш консилер вже трошечки, навіть не трошечки, вже повністю підсох, тому я беру ось таку ватну паличку і ось тут по складочкам дуже легесеньким рухом прибираю заломчик, який у нас вийшов з консилером. Тому що я тільки що кліпала, якось в мене міміка була, можливо, не дуже активна, але все одно вона була. Тому я прибираю ось ці залишки, які у нас в заломах створилися. Далі беру пудру і пудрою зараз буду закріпляти цей консилер. В мене зараз ось така новинка від Eveline, так її видно, від Eveline, це Better Than Perfect. І це пудра саме для зони під очима. Вона така манюнька, і тут мені вона розсипчата, дуже подобається пакування, тому що вона, знаєте, тут є з такою кришечкою, яка закривається і пудра не висипається. Дуже трошечки набираю на пензлик, набрала, трішечки струсила те, що залишилось зайве, і під очі, там, де, і ось тут біля носика також, там, де я наносила консилер, я вже так тестувала, і я вам хочу сказати, що так, консилер дійсно довше залишається під моїми очима. І там, <laughs> куди я його наносила, тому що в мене завжди була проблема в тому, що консилер чомусь кудись з'їжджає, кудись він з'їдається, і взагалі, що він був, що його не було. Також подобається ця пудра, дуже рада, що її купила, сумнівалась дуже довго, але взяла, і це тепер буде моя така паличка-виручалочка. Я хочу її ще протестувати з консилером від Dior, тому що для мене цей консилер взагалі просто жах. Просто я так хотіла його спробувати, а він виявився, ну, просто взагалі для моєї шкіри, ну, відстій. От серйозно, не дуже хочеться <laughs> таке негарне слово казати, але на мені він виглядає як дешева штукатурка. Спробую, що може ця пудра з ним щось класне зробить. Подивимось. Оформили обличчя, трішечки додали свіжості, підкоригували наші синці під очима. І тепер, звісно, брова. В мене взагалі мій улюблений лайнер для брів від Eveline, але я нещодавно собі купила ще ось такий звичайний олівчик, вже 100 років такими не користувалася, дерев'яними від бренду Catrice. Це у нас Eyebrow Stylist 0,15 відтіночок, такий теж достатньо світлий, свочі вам покажу поближче. І він робить мої брова трішечки темнішими, аніж коли я фарбую ось таким Eveline. Ну, коротше, досить балакати, давайте наносити. Я завжди такі олівці наношу так, що вони, знаєте, трішечки не ось так прямо, а ось так під нахилом. Вони потім ще ось так от стачуються, і він вже сам по собі такий стає під нахилом. Мені чомусь так подобається більше. Я профарбовую цим олівчиком тільки серединку та вже хвостик. На початку ми все ж таки будемо фарбувати ось таким легеньким лайнером, щоб у нас, знаєте, не вийшла така шпала. Єдине, я, знаєте, що помічаю, не забуваємо підтирати там, де у нас щось вийшло зайве. Я помічаю, що цей олівчик не дуже подружився з моїм гелем від Claresa для брів. Ну і, звісно, я завжди ще прибираю зайве ось тут. Я ніколи не залишаю так, як воно є, тому що все одно я там десь щось зайве нафарбую. Трішечки ще розтушовую хвостик. Не дуже мені подобається, як у мене сьогодні права брів вийшла, але, ну, не може все ж бути ідеально. Так, все, брова готова. Насправді можна залишати вже і так, просто розпустити волосся, але я хочу додати ще трошечки акценту на очі. Беру свій олівчик для очей і промалюю трішечки міжвійку. Боже, це дуже стрьомно в моєму випадку виглядає, тому що я не знаю, як дівчата промальовують її З відкритими очима. Так, промалювали. Зайве я одразу підтираю. І тепер намалюю трішечки собі стрілочку. В мене тіні взагалі, котрим там, я не знаю, 100 років, напевно, вони до 9-го місяця, їм ще трошки залишилось. Це Eveline, треба буде їх потім замінити. Не дуже часто ними користувалася. Треба буде взяти щось таке більш логічне для себе. Я беру ось такий темнесенький колір, наношу його на щіточку, на пензлик, <laughs> на щіточку. І знову ж таки наношу дуже багато, переношу на руку і тільки потім починаю промальовувати дуже маленьку акуратну стрілочку, яка, знаєте, більше підкреслює погляд, більше розкриває очі, а не там взагалі є її присутність. Тої стрілочки не дуже так і видно буде, але вона все одно додає свій ефект. Вийшла вже трішки, все, <laughs> треба зупинятися. Знову ж таки, треба прибрати трошки зайвий хвостик, так вгору її витягнути. І все, на цьому мені стрілочки достатньо. Тепер у нас залишається тільки туш, це поки що Eveline, Sexy Eyes, <laughs> щоб ви розуміли. Я навіть не знала, як вона називається, оця туш. Мені подобається силіконова щіточка. Люблю їх не тому, що це тренд, а тому, що так склалося в моєму житті. З підліткового віку можу фарбуватися тільки силіконовими щіточками. Вони мені подобаються. Ця туш, вона, я вам одразу хочу сказати, що вона не робить такого прям вау-ефекту, не подовжує, не робить їх більш густими. Це просто стандартна туш, яка підкреслює вії, які у вас є. Нічого додаткового вона вам не зробить. Ось такий легесенький макіяж в мене вийшов. Не звертайте увагу, чубчик в мене зараз дуже так странно лягає, його треба вже підстригати, чи взагалі його цього разу якось підстригли трішечки дивно. Я ще хочу додати блиск для губ, зовсім трошечки. Можна залишити і так, але я полюбляю фарбувати Губи, це в мене Eveline, також його вже показувала. Oh My Lips, Lips Maximizer, дуже приємний, трішечки підпікає, але дуже комфортно. Дівчата, всі посилання на продукти я залишу в інфобоксі. Якщо вам було приємно провести цей час разом зі мною, я буду дуже рада вашим вподобайкам. Так ви зможете сказати мені, що вам дійсно це було цікаво. Сподіваюся, що ви винесли для себе щось новеньке, або просто вам було приємно послухати, подивитися і, повторюсь, провести зі мною час. Я бажаю вам гарного дня, ранку або вечора, коли ви дивитесь, і ми з вами вже зустрінемось дуже скоро у новому відео.